Україна займає насправді друге місце по кількості там розробників штучного інтелекту в Східній Європі.
Що буде у майбутньому? Чи потрібні нам будуть люди, які пишуть тексти, актори, які грають певні ролі, якщо все це можна зробити за допомогою штучного інтелекту?
Ми вже бачимо, що в великих компаніях з'являються позиції як AI-офіцер, який займається впровадженням штучного інтелекту, інтегрували там штучний інтелект в клієнтську підтримку, проте потім виникали також певні конфлікти з користувачами. Штучний інтелект може допомогти юристу, в тому числі в сфері інтелектуальної власності. Треба оцінювати ризики і впроваджувати це відповідально.
Штучний інтелект створює дійсно неймовірні речі, які допомагають економити гроші і при тому створювати класні відео, фото чи музику. От, наприклад, є штучний інтелект, завдяки якому можна створити справжню пісню. Він напише за вас і інструментал, і створить вокал, і для цього вам потрібно лише створити запит. І в епоху цифрових технологій саме креативний сектор стикається все більше з ризиками того, що його просто можуть витіснити згодом креативні нові технології. І якраз таки ми про ці ризики сьогодні поговоримо з Петром Біликом, керівником практики штучного інтелекту в юридичній фірмі Juscutum та членом експертно-консультаційного комітету розвитку сфери штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації України. Дуже велика у вас посада, <laughs> вибачайте, що читаю. І от хотів вас одразу запитати, перше таке питання, от зараз існує дуже багато різноманітних AI-проєктів, просто настільки їх багата кількість, що мені здається, що якщо ми трошечки повернемося там 2-3 роки назад, ми навіть і мріяти про таке не могли. Що ви наразі можете виділити, от що чіпляє саме вас?
Насправді в Україні доволі багато розробників, пов'язаних з штучним інтелектом, і у нас є також доволі потужні гравці, компанії, які розвивають, створюють цю нішу. Останній раз відбулося там велике дослідження ринку, це інвестиційна компанія Руш спільно з Міністерством цифрової трансформації AI House. Вони зробили там дослідження, де Україна займає насправді друге місце по кількості там розробників штучного інтелекту в Східній Європі. І це означає, що у нас великий потенціал щодо розвитку цієї сфери. І в Україні також є різні компаній, які ви могли чути, це Reface, які дозволяють створювати відео, де також використовується штучний інтелект, Respeecher, які змінюють, клонують голос і які використовують потім ці голоси в студіях голлівудських, працюють з Disney, Lucasfilm і багатьма там іншими, допомагають пришвидшити, озвучити. Є Zebra AI, які працюють з голосом. Є продукти, які працюють з цифровими аватарами, і нещодавно також американська компанія купила один з продуктів, розроблений українцем. Тож мені здається, що ми доволі сильно можемо розвинути цю сферу в Україні. Головне не боятися, пробувати розвивати. Я як юрист, напевно, використовую в більшості це якісь системи, заточені на роботу з текстом, ніж зображенням, чи там з відео, чи з голосом. Проте ми доволі часто працюємо з різними клієнтами, і в тому числі, які працюють з зображеннями, тому ми намагаємось допомогти їм розробляти систему відповідально і бути compliance як з поточним законодавством, так і з майбутнім, в залежності від того, на які ринки вони виходять і які типи бізнесів вони обслуговують.
Як у юриста не можу вас не запитати, чи існують юридичні боти, юридичний штучний інтелект, може, він допомагає?
Да, з'явилось доволі багато сфер, де штучний інтелект може допомогти юристу, в тому числі в сфері інтелектуальної власності. Тому що зараз існують там системи, які дозволяють там пришвидшити написання скарг за порушення інтелектуальної власності, або існують системи, які дозволяють допомогти заповнити якісь реєстраційні форми з метою подання заявок на реєстрацію об'єктів інтелектуальної власності. Є ті, які можуть там допомогти створити договір. Треба також розуміти, яким чином він працює, що він може помилятися, що він може не давати там достовірну інформацію, що набагато краще, наприклад, його десь використати для аналізу тексту або перефразування, написання тексту, ніж, наприклад, пошуку там юридичної інформації. Проте є вже закордонні системи, які безпосередньо також працюють з законодавством, судовою практикою і дозволяють швидше знаходити відповіді в цілому пулі законодавчих актів.
Це дуже класно, що от ви зазначили, що по факту штучний інтелект допомагає, ну, захищати закон. Але чому можемо говорити про те, що Чи є такий ризик, що штучний інтелект згодом і стане порушником цього закону? Адже він має дуже великий розвиток, і по факту його вже зараз іноді використовують для того, щоб порушити закон. Ви згадували про те, що за допомогою штучного інтелекту можна замінити обличчя, можна змінити голос. Але за допомогою цих інструментів можна створити, я не знаю, відео з повалом державного устрою. <laughs> Ну, тобто, якщо ми будемо брати якихось осіб, які представляють державу, і можна створити провокативне відео, яке згодом може перетворити, ну, яке може згодом створити якийсь певний великий конфлікт, який призведе до великих проблем.
Насправді так, але це скоріш не проблема самої технології, це скоріш проблема того, що люди використовують як на благо, так і для певних шахрайських дій, там будь-яку технологію, і штучний інтелект не виключення. Ми живемо в війні, і проти нас йде також інформаційна війна. Наш ворог також використовує штучний інтелект в пропаганді. І у нас є доволі класні проекти, які намагаються детектити, тобто ідентифікувати, чи є це порушенням, чи є це відеопропагандою. У нас є там проекти Осавул, є проект Mantis Analytics, які якраз використовують штучний інтелект на противагу іншому штучному інтелекту.
І от наразі через те, що зараз ми маємо дуже велику кількість прикладів штучних інтелектів, <laughs> скажімо так, їх дійсно багато, чи можемо говорити про ризики креативного сектору? Тобто, чи є він під загрозою, ну, скажімо, зникнення в майбутньому, тому що якщо наразі AI здатний творити неймовірні речі, ми всі їх бачили, і є чимало прикладів, як пісень, так і відео, є цілі маленькі короткометражні фільми, навіть я бачив. А що буде у майбутньому? Чи потрібні нам будуть люди, які пишуть тексти, актори, які грають певні ролі, якщо все це можна зробити за допомогою штучного інтелекту і команди, яка буде з ним співпрацювати?
Угу. Мені здається, що потрібні, тому що там художники, дизайнери, режисери, оператори, вони володіють певною експертизою. І найбільшу цінність, мені здається, відбувається на синергії. Коли людина володіє певною експертизою, вона використовує штучний інтелект просто пришвидшити певні процеси, які у неї є. І насправді, там, якщо якийсь відомий художник створить якусь роботу за допомогою штучного інтелекту, То прийдуть не на те, що це штучний інтелект, там Midjourney далі чи хтось зробив, а прийдуть, тому що це відома особистість, і це там буде якась додаткова цінність. І якщо там проста людина, вона може також створити там якусь роботу, проте її просто можуть не помітити, тому що креативні індустрії — це не тільки там написання робіт, а це ще й певний контекст, з яким це створюється, і певний посил, що автор хотів створити цією роботою. А штучний інтелект, мені здається, він стає просто одним з інструментів, за допомогою якого це можна було буде створити, і певним чином пришвидшити ці процеси.
Враховуючи ті ризики, які ми зараз з вами обговорюємо, на вашу думку, чого зараз потребує, які зміни потребує законодавство наразі? Ну, хай буде топ-3, да, для того, щоб врегулювати все це і для того, щоб штучний інтелект був все ж таки більш корисним інструментом, а не якимось для створення злих вчинків.
Угу. А тут, напевно, якщо забігати на питання інтелектуальної власності, то Україна все ж таки є однією з передових країн, тому що багато країн зараз ще думають і визначають, а яким чином регулювати питання, того, що штучний інтелект створив якусь роботу, кому належать авторські права, кому належать майнові права, право використання, наприклад, і яким чином це все регулювати. То в Україні завдяки змінам там ще 22-го року, які набули чинності в 23-му році, якраз передбачили статтю 33, це sui generis – це право особливого роду на неоригінальні об'єкти. Тобто роботи, створені за допомогою штучного інтелекту, вони можуть вважатись неоригінальними об'єктами. І тут перший аспект виникає в тому, що право авторства в цьому випадку може не виникати, тому що фактично ми не можемо визначити автором саме штучний інтелект, але права на цю роботу, яка там згенерована штучним інтелектом, може мати, наприклад, креатор, тобто хтось, хто створив, або може мати, наприклад, сама система, розробники можуть мати. І тут багато чого складає ось ця юридична частина з того, щоб правильно ідентифікувати, а кому будуть належати ось ці хоча б майнові права на створений об'єкт. По-друге, Багато питань виникає щодо ось цих міжнародних договорів. Тобто, чи можна, наприклад, якщо ви там креативна агенція в Україні, ви уклали договір з замовником там в США, яким правом це питання регулювати, хто буде володіти цими об'єктами і чи виникають тут якісь права на створений об'єкт, і чи передається це право саме там замовнику. І тут насправді також другий важливий аспект пов'язаний з тим, що багато чого буде залежати від вкладу саме авторів в згенерований об'єкт. Тому що ми говоримо там, що є неоригінальні об'єкти, створені за допомогою штучного інтелекту, проте за допомогою штучного інтелекту можна створити і оригінальні. Якщо у вас ви сформували якусь концепцію, приклали зусиль, ви декілька разів змінювали там зображення або відео, додавали якийсь текст, тобто була певна творча праця, і да, для цього там використовувався штучний інтелект, проте створився оригінальний об'єкт, тому що саме там людина заклала певну концепцію в ці об'єкти, і саме тому там авторські права, як не майнові, наприклад, виникли. Тому це те, що, наприклад, є в українському законодавстві, проте в інших країнах цього просто може не бути. Тому, коли ви укладаєте договори на створення якихось об'єктів, важливо ідентифікувати, чи можете ви для цього, наприклад, використовувати штучний інтелект, тому що багато компаній, в тому числі світових, піднімуть питання: окей, чи дійсно вам належить першочергово цей об'єкт, і чи можете ви передати цей об'єкт мені? Чи немає якихось третіх сторін у вигляді там розробника, який ці об'єкти, на ці об'єкти також може мати якісь певні права. Тому тут виникають вже в рамках існуючого правового поля ось ці аспекти. А по-друге, виникає питання в тому, що яким чином зменшити ці ризики, пов'язані з незаконним використанням штучного інтелекту, і різні країни зробили там різний підхід. Хтось створює окреме законодавство, хтось намагається поки що давати рекомендації. Україна тут вирішила піти таким bottom-up підхід, тобто знизу вверх. І спочатку ми розуміємо, що ця сфера доволі нова, нам потрібно максимально підтримати наших там розробників для того, щоб у нас з'являлося більше бізнесів, щоб міжнародні бізнеси виходили, також в Україні залучали там розробників. Тому ми вирішили піти спочатку там soft law, це створення таких рекомендацій, створення певних роз'яснень, певної там білої книги з метою прогнозування того, яким чином держава в подальшому буде регулювати штучний інтелект. І після цього буде впроваджуватись вже там розробка закону про штучний інтелект. І так як у нас існують євроінтеграційні процеси, ми в будь-якому разі там в подальшому маємо інтегрувати їхній AI Act. Проте наразі, так як Україна ще не є членом Європейського Союзу, ми можемо це робити поступово.
Ну, ви дуже часто якраз таки згадуєте право інтелектуальної власності, авторські права. А чи співпрацюєте ви в цьому якраз таки з, наприклад, українським офісом інтелектуальної власності, який займається тим, що допомагає з цими питаннями?
А ми спільно з IP-офісом, Міністерством економіки, Міністерством цифрової трансформації, багатьма там асоціаціями, громадськими об'єднаннями, науковими установами і іншими експертами, які долучились, в тому числі з експертного комітету по розвитку штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації, ми долучились до розробки ось таких роз'яснень щодо захисту прав інтелектуальної власності, пов'язаних з штучним інтелектом.
І тоді от останнє хотів запитати, які ви можете зробити такий невеликий топ порад от для українських компаній, для українських бізнесів, які якраз таки зараз розмірковують над тим, щоб взяти собі в роботу штучний інтелект. Може, він буде закривати певні гештальти, а може взагалі виконувати основну частину роботи. З якими ризиками можуть стикнутися і чи потрібно загалом, ну, дивитися цей бік?
Мені здається, що так. Ми бачимо там великий тренд. Умовно, якщо подивитися статистику, то десь близько 60, а можливо вже 70% міжнародних компаній з списку Fortune 500 вже інтегрували в різній ступені системи штучного інтелекту в свою роботу. Ми також там проводимо навчання щодо використання штучного інтелекту юристами з Київської школи економіки, і ми бачимо запит у великих компаній також щодо питань впровадження штучного інтелекту. І тут, напевно, виникають декілька питань, які вам треба звертати увагу. Перше – це забезпечення конфіденційності і захисту персональних даних. Чи може, наприклад, система навчатися на цих даних, коли яку інформацію ви туди завантажуєте? І тут треба звертати увагу, що в багатьох системах генеративного штучного інтелекту є певні enterprise-версії або корпоративні версії, в тому числі і для генерації там зображень. Це дозволяє компаніям захистити власну там конфіденційну інформацію від його розголошення якимось третім особам, в тому числі використання в навчанні. По-друге, треба звертати увагу, якщо ви використовуєте це для створення там якоїсь інтелектуальної власності, це може бути написання коду, це може бути написання, створення якихось маркетингових матеріалів, це може бути якийсь опис на сайті, будь-які інші об'єкти, написання якихось творів, то в такому разі треба звертати увагу, кому ж будуть належати авторські права на створений об'єкт і яким законодавством це буде регулюватись. І тут треба іти до умов використання того чи іншого інструменту, і також це аналізувати, і аналізувати, яким чином зараз це в законодавстві врегульовано. По-третє, доволі важливо це питання оцінки ризиків впровадження штучного інтелекту. Були вже доволі багато прикладів, коли, наприклад, штучний інтелект генерував якийсь, наприклад, код, але там містились якісь вразливості. Або були випадки, коли інтегрували там штучний інтелект в клієнтську підтримку, проте потім виникали також певні конфлікти з користувачами, тому що штучний інтелект вів себе не так, як від нього очікували. Ми вже бачимо, що в великих компаніях з'являється позиція як AI-офіцер, який займається впровадженням штучного інтелекту, який трошки більше розуміє ці аспекти. А плюс, якщо ви працюєте на закордонні ринки або плануєте виходити в Європу, в США, в Британію, кудись в Азію, треба також враховувати, які зміни можуть бути в законодавстві і яким чином законодавство регулює ті чи інші аспекти використання штучного інтелекту. Тому що доволі часто це стосується не лише розробників, а й інтеграторів, тих, хто дистриб'юторів, також тих, хто використовує штучний інтелект. Тож ці аспекти треба враховувати. Якщо це там умовно креатори або дизайнери, художники, то вам треба враховувати, напевно, першочергово питання інтелектуальної власності, кому ж будуть належати права на створений вами об'єкт. Можливо, варто десь заплатити за якусь додаткову платну версію програми, але в такому разі ви будете впевнені, що система не буде навчатися на ваших же роботах. Ну і плюс є також багато і технічних інструментів, насправді, які дозволяють обмежити парсинг сайтів, які дозволяють обмежити на технічному рівні використання ваших об'єктів для якихось незаконних дій або використання для навчання штучного інтелекту на ваших роботах без вашого дозволу.
Петро, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що не тільки я сьогодні дізнався про штучний інтелект, але й наші глядачі, тому що тепер ми всі знаємо, що це не тільки може допомогти вам в розвитку вашого бізнесу, а ще й в розвитку вашої ідеї. Але не забувайте перед тим, коли ви почнете щось створювати, обов'язково подбайте про захист своїх прав. Ну а дізнатися про це ви можете більше на нашому каналі, подивитися відео, пов'язане з цим, і дізнатися більше про те, як працювати зі штучним інтелектом в контексті інтелектуальної власності.